Усім привіт! У цьому відео я б хотіла з вами поговорити, хто такі сильні люди. Сильні жінки, сильні чоловіки. У себе на консультаціях я часто зустрічаю таких людей, про які і оточуючі говорять, що це сильні люди, і самі вони говорять, що вони сильні і можуть справитись з будь-якими викликами в житті. І це дійсно так. Але якщо подивитись уважніше, то можна побачити, що за цією силою стоїть дуже велика напруга і виснаженість. Тобто те, що зовні здається силою, це ілюзія, а всередині величезне джерело напруги та виснаження. З однієї сторони, ці люди зайняті всім, у них діти, робота, проекти, учні, дуже багато всього, чим вони керують і успішно керують. Але чим це обумовлено? Тим, що їм з однієї сторони дуже страшно зупинитися і побути наодинці зі своїми думками, своїми переживаннями. Чому? А, та тому що в цей момент вони зустрінуться з тими почуттями, які колись не пережили, з тими страхами, які їх рухають по життю, з відчуттям пустоти, з страхом перед майбутнім, перед невизначеністю. Тобто у кожного буде там свій букет і комплект. І оскільки ці люди, їхнє життя зосереджено більше на зовнішньому світі, вони дуже мало дозволяють побути з собою наодинці, щоб себе пізнати. Причину я сказала трошки вище. І з психологічної точки зору це не про справжню силу, а про напругу, яка є всередині людини. І для того, щоб дійсно, справді з'єднатися зі своєю силою, треба подивитися, що стоїть за цією напругою. І це дуже непросто, тому що такі люди, і я впевнена, що більшість з вас впізнають себе, намагаються втекти від цього, заповнюючи все те, все своє життя справами, намагаючись контролювати хоч щось, тому що свої почуття, свої страхи, свої переживання вони не можуть контролювати, тому що дуже часто це може бути пов'язано з обставинами, які від них не залежать. І з цим справитись дуже складно, часу на це немає, і тому вони отак от контроль намагаються взяти у зовнішньому світі.
Але зустріч з оцим всім є необхідною, тому що це допомагає трансформувати ту напругу, яка є всередині. І що ж тоді відбудеться? В такі моменти внутрішня напруга перетворюється на внутрішню стійкість. Коли людина перестає боротися зі своїми страхами, а дивиться їм в обличчя, в цей момент вона починає розуміти, що її страхи та емоції – це не вороги, не щось страшне, а те, що допомагає їй краще зрозуміти і пізнати себе. Це перший момент. По-друге, людина може реально переоцінити своє життя і зрозуміти, що їй варто залишити, а що вже потрібно відпустити. Ну і, звичайно, з'являється опора на себе, не тільки на зовнішні обставини, на зовнішні проекти, а й на себе. Тобто йде певне вирівнювання, певний баланс. Ну і, звичайно ж, коли напруга розряджається, з'являється більше енергії, яку можна використати на нові проекти, на покращення того, що є, на перегляд свого життя і на багато чого іншого. Тобто справжня психологічна сила – це про здатність зустрітися зі своїми страхами, емоціями, невизначеністю, пустотою і трансформувати її. А звідси починається і нова якість життя. Якщо у вас є якісь запитання до цього відео, будь ласочка, залишайте їх у коментарях. Я залюбки запишу вам нові відео-відповіді. Якщо ви хочете записатись до мене на консультацію, я свої контакти, в даному випадку Інстаграм, залишу в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.